Слава Богу. Я хвилююся. Ви знаєте, написано таке місце, мені дуже подобається. Иные колесницами, иные конями, а мы именем Господа Бога хвалимся. Они поколебались и пали, а мы стали и стоим прямо. Нехай Боже ім'я буде благословене і прославлене. Мені було, може, років шість. Я була на одному такому незвичному для мене похороні. Того, що обично там батьки беруть батюшка, там, ну... А це просто вставали дорослі чоловіки і щось говорили. Я нічого не чула. Але одне слово, коли говорив один із проповідників, як це я зараз розумію, коли сказав, і сонце померкне, і місяць не дасть світла, і зорі з неба спадуть. Ви знаєте, от я дитина, да, але я це почула. Почула настільки і злякалася, і почала роздумувати. От ми часом думаємо, діти нічого не чують, там вони крутяться, не бачать, добре, вони чують і бачать. І все вони зауважують. І я так само. І почала роздумувати, думаю, страшний суд буде. Якось так стало жутко, страшно, ну дитина своїм розумом сприймає. А народилася я теж в православній сім'ї, батько взагалі був комуніст, він там Бога не признавав. Ну, там мама, бабуся там ходили до церкви, все, ну, щось вчили, якесь загальне таке поняття було про Бога. Ну, такого пізнання, якби глибокого, у мене зовсім не було. Одне пізнання, що там показували на ікони, які висіли в хаті, коли ми там вреднічали чи щось там недобре робили, то казали, о, дивись, Бог на тебе дивиться, він тебе покарає. Оце все моє пізнання було про Бога. Бог суддя і покарає. З тим я росла. Якось завжди це от приходило мені на думку, і ну, страх приходив, ну буде десь той страшний суд. Але пішла в школу, це був час атеїзму, там вчителі по-своєму вчили, Бога нема. Ну, думаю, Бога нема, то і страшного суда не буде. Добре. Але приходила додому і кажу, мам, кажуть, що Бога нема. Ні, дитино, не вір, Бог є. Ну, знов страх приходить. Ну, так якби росла, закінчила школу, пішла вчитися в Луцьк, в училище. <clears throat> Ну, це вже була така оттепель, якби вже більш е, свобода розпочиналась. Я була далека від цього, я взагалі була далека від зібрання, далека від віруючих. В школі одне вчили, в училищі теж ще були такі картинки висіли, і там фотографії, як там дітей заставляють молитися, то казали, це віруючі, там вони такі-сякі. Ну, і я, я вірила, того, що ну, я не знала, з ними такого спілкування не було.
І так сталося, що коли почався цей час свободи, почали, приїхали в клуб, привезли фільм «Ісус». Ну, мені так цікаво стало, думаю, піду подивлюся, що там таке. Тож ходили в клуб, там різні фільми привозили, ходила, дивилася, любила і на дискотеки ходити, як і всі цього світу молодь. І я пішла. Мені дуже сподобався цей фільм. Мене він настільки життя Ісуса, оце, що показували, як Він жив, поступав, воно мене дуже глибоко торкнулося. І в кінці була запропонована молитва. І я молилася, теж повторяла цю молитву і плакала. І думаю, як добре, що темно в клубі, і ніхто мене не бачить, що я плачу. Якось було так стидно, але разом з тим душа тянулася. От душа десь в глибині душі я шукала Бога, але не знала, як це воно має бути. Пізніше якось було так, що моїй мамі дали маленьку Євангелію, і вона в нас лежала вдома на полиці. І мене так зацікавило, думаю, почитаю. Стала я читати цю Євангелію вечорами. Ну, я захоплювалася, того, що раніше, ну, така людина так ісціляє, таке все робить. Ну, думаю, ну, ніколи такого не зустрічала. І дійшла до того місця, де Христа розіп'яли. Ви знаєте, я розплакалась. Я, на... я розплакалась, кажу, ну, була одна нормальна людина на світі. Взяли ту, розіп'яли. Ну, настільки моя душа почала якби возмущатися тому всьому. І знаєте, я просто стала плакати, кажу, Господи, ну так як ти вчив, так як ти навчав жити, і так як ти сам жив, я так жити не зможу. Ну мені настільки було шкода, що так от з ним поступили. Ну, знаєте, на той час це була, напевно, сама щиросердечна молитва в моєму житті. Я просто зрозуміла, що я, я не зможу так жити. Це для мене щось далеке і невідоме. Но Господь бачив, і Господь, Він знав, як провести в кожного свій шлях, в кожного своя дорога, і Він мене далі повів. І так сталося, ви знаєте, на той час дуже були, ну, якби модні такі фільми жахів. Ними так всі захоплювалися, ну, невіруючі. Я теж там дивилася, воно теж дає свій відбиток, так як зараз інтернет, там різні ігри, вони дають свій відбиток для молоді, для дітей і для всіх. І так само і в той час треба дуже бути обережним. Вона в кожні часи виставляє свої якби такі ловушки. І я теж так якби дивилася, і сатана почав мати свою дію. Мені почали снитися кошмари вночі, я не могла спокійно спати, мене страх якийсь нападав. Я вже пішла працювати в дитячий будинок, жила на квартирі, і постійно цей страх мене переслідував, якось ночами не могла нормально спати. І одного разу їхала додому, зустріла свого знайомого. І ми їхали так, щось розмовляли в автобусі, і я йому розказую свою проблему, ти знаєш, не знаю, що робити, куди йти. А він каже, слухай, в мене те саме було. Я, каже, пішов до віруючих, вони поки помолилися, і в мене ка пройшло. Думаю, де їх шукати, тих віруючих? Якось в селі були, ну я й не знала так, з ними ніколи не спілкувалася і свої якби потреби нікому не відкривала. А на роботі ми познайомилися там з однією медсестрою, теж молода дівчина, ми з нею здружилися. Якби їй теж розказала цю проблему з своїми такими страхами, з таким недосипанням. Я кажу, ти вибач, може я деколи і роздражительна буваю, того що ну, нормально не сплю, просто сатана сниться і каже, що твоя душа належить мені, і я кричу, я, я знала «Отче наш» до половини. Я кажу, я знаю «Отче наш», він сміється. Ну, от, от таке, таке було. А вона каже, і кажу, мені знайомий порекомендував сходити до віруючих, вони помоляться і все пройде. А вона каже, ти знаєш, я, каже, хожу на зібрання. Я хожу, тако буваю, ну давай, каже, сходимо, тут євангелізаційні служіння є в Луцьку, ми можемо, каже, з тобою піти. О, кажу, давай сходимо, я ніколи там не була. І ми вибрали день після роботи, правда, ми запізнилися, зайшли в зал. І ви знаєте, саме перше, що мене вразило, це що на сцені був молодіжний хор. Ну, я думала все представити, ну, старших людей, ну, середнього віку, ну, стільки молоді. Ну, я навіть не могла уявити стільки молоді, які вірять в Бога. Ну так, щиро вірять. Ми побули на зібранні, ще була проповідь, і проповідник запам'ятала такі слова, сказав. Він проповідував про Закхея і каже, можливо, ти як Закхей, ти хочеш побачити Христа, ти хочеш його знайти, ти хочеш з ним зустрітися. Він виліз, він був маленький ростом, виліз на дерево. Думаю, він же ж про мене проповідує, я ж хочу його побачити, я ж хочу щось отримати. Хоча я до кінця не розуміла його жертви. Я якби було мене поняття, в мене завжди був страх. Мене ніколи ніхто не вчив, що Христос мене любить, що Він вмер за мене на Голгофі, а постійно якось лякали Богом. І оце в мене воно якийсь відбиток залишило в душі. І це коли ми вже після цього служіння підійшли до проповідника, вони якби почали з нами розмовляти, я навіть не наважилася попросити, подружка попросила, каже, помоліться, в неї така проблема, вона не може спати. Ви знаєте, ніколи ніхто так щиро за мене не молився, як тоді. Просто така якась простота, така щирість, ну, любов, таке відчуття такої близості, захищеності. Ну, думаю, які приємні люди.
І я додому йшла, я просто як летіла на крилах. В ту ніч я дуже спокійно спала, в мене все пройшло, мене дійсно від цього Бог і зцілив і звільнив. Нас ще запросили на зібрання, а ми з подружкою теж вибрали, там субота була, після роботи ми пішли на зібрання. Ну, оскільки на Балці знайти, коли не знаєш, де розташований молитовний будинок на Вороніхіна, то треба було нам трошки його пошукати. І ще такі моменти я впустила в своїй ж-, в своєму житті, що коли навіть я вчилася в училищі і вже читала Євангелію, я почала молитися. От в мене якась така ситуація складна, я не знала, як з неї вийти. І я завжди кажу: Господі, я знаю, що ти є там на небі, поможи. І я бачила, що Бог допомагав, якби навіть ще казала своїм подружкам, кажу, ти молися, я от молюсь і спрацьовує. І навіть ще якби давала такі рекомендації. І коли ми шукали цей молитовний будинок, і, і не могли його знайти. І кажу, ти знаєш, я от завжди, коли в мене такі були моменти, що я зверталася до Бога, і він мені завжди допомагав. Давай, кажу, помолимося. Ми не встигли там почати молитися, як вже побачили сам молитовний будинок. Зайшли, ми запізнилися теж на зібрання, але нас привели наперед, посадили, таке, ну, така увага до нас, дуже багато було молоді. Це було підвальне приміщення, і майже все приміщення, і сидячі місця були зайняті, і багато так. Мені теж дуже сподобались самі проповіді, таке відношення, сама поведінка віруючих людей. Ну, ніколи я такого не зустрічала і не бачила. І теж нас ще запрошували на зібрання, але вже в неділю я працювала, це була субота, в неділю я працювала, а подружка пішла на зібрання. Вона покаялась. І в понеділок ми з нею зустрілися, вона все боялася мені сказати, що вона покаялась. Ну, думала, як би підійти. Вона чекала від мене всього, що я їй почну відговарювати. Ну, куди ти пішла, ну, на що воно тобі потрібне? Ну, живи й насолоджуйся життям. Ну, все, вона передумала, але взяла себе в руки. Ну, я її вже запитую, як там зібрання, що там. Вона каже, ти знаєш, я покаялась. Кажу, я теж хочу. Каже, я все чекала, ну цього я від тебе не чекала. Каже, ти знаєш, можна в четвер, буде в четвер зібрання, і підеш, і можеш вийти на покаяння. Ми пішли в четвер на зібрання, ми сиділи на балконі, дуже багато людей було. Проповіді, все мене дуже торкалося, і вже коли був час призиву, я думала, аби мені тільки вспіти, з балкона зійти і пробігтися отак між рядами. І ви знаєте, дуже важливо, коли хтось молиться.
Коли я йшла до кафедри, в мене ноги були як ватні. Мені так хотілося скоріше дойти, я так переживала, що хоч би встигнути. І, і знаєте, от здається, що ноги зараз, ну, не, не знаю, ну настільки важко було переступати. І я взаді себе почула голос, якась сестра сиділа в рядах і каже: Господи, благослови її. Ви знаєте, напевно, небо на мене зійшло. Я почала плакати, я відчула любов Божу. Я зрозуміла, що це не суддя, це батько. Я відчула його близькість. Я навіть не могла сказати, проповідник запитався, що ти хочеш? Я плакала, кажу, я хочу служити Богові. Я попала в сім'ю, я попала туди, де мені треба бути. Я дійсно відчула його благодать, його милость, його таку батьківську руку. Мені дали гарне наставлення, мені розказали, як сатана може підходити, як може спокушувати. Дуже гарно так віднеслися, по-батьківськи, з любов'ю. І коли я вже їхала додому, сатана, звісно, своїх жертв не хоче випускати з своїх лап. І в тролейбусі я ще була під таким натхненням, під таким піднесенням. Підійшов один молодий чоловік, і це було п'яте березня дев'яносто другого року, якраз накануні, якби восьмого березня, підійшов, каже: звідки ти так їдеш так пізно? Я говорю, зібрання. Ти що, каже, штунда? Ну, в такому. Кажу, так, я віруюча. Він каже, нащо ти молода дівчина, нащо тобі таке життя? Ти що, там так скучно, і давай на восьме березня зустрінемося, підемо в ресторан. Ну, як би хотілося нагрубити, але думаю, я ж все-таки віруюча, я покаялася, якось не хочеться хамити людині. Е, ну, я кажу, ні, кажу, я ходжу на зібрання, кажу, це не моє. Він ще щось говорив, я не пам'ятаю. Але коли я прийшла додому, я просто, ну, на квартиру, там, де я жила, впала на коліна і почала молитися. І сказала, Господі, візьми мене в свої руки і укріпи мою віру. І дійсно, настільки Бог був близько, Він мене ніколи не оставляв. Він вчив, показував, наставляв. І так ходила я до церкви. Пройшло десь два роки, дев'яносто четвертий рік, і на одній із вечірніх молитв мені було слово. Дочь моя, дьявол умыслил против тебя ужасное, но если ты будешь уповать на меня, увидишь победу. Ну, я так думаю, ну то ж рикаючий лев, шукаючи ж когось погубити. Але той рік він взагалі для мене був важкий, як духовно, так і фізично. І я настільки бачила милість Божу, Бог мене укріпляв. І <clears throat> пройшло десь з півроку, це було двадцяте жовтня дев'яносто четвертого року, я ввечері з роботи ще відпросилася і бігла на зібрання. <clears throat> І вийшла з тролейбуса, треба було перейти дорогу, і їхав п'яний водій на великій швидкості, і виїхав на зустрічну полосу руху і пішов по тих людях, які йшли з тролейбуса, збив шестеро людей. Перша жінка була вагітна, друга я, четверо, ну, були там вже легш, легші якби, пошкодження, самі важчі були ми з нею. Її забрала швидка, другу швидку вже просто самі люди не хотіли чекати. Ми, там якийсь був чоловік, не знаю, він був бусом, і мене занесли, поклали в той бус, а ще зі мною їхав знайомий в тролейбусі. І він вже якби віз мене в лікарню, тримав мені голову, щоб, ну, не шаталось. Коли привезли в лікарню, я, в принципі, так нічого не пам'ятаю. Привезли в лікарню, це вже все було по тому, що мені пізніше розказували. Вже прийшла якби до свідомості в реанімації, бачила, що зір був поганий, була часткова втрата пам'яті. Бачу, що метушаться лікарі, щось роблять. Але ви знаєте, я вже, бо ще як їхала в машині, я відкрила очі і кажу, що сталося. І цей знайомий каже, аварія, ми їдемо в лікарню, я відключилася. Оце в реанімації прийшла. І перша думка, яка мені прийшла в реанімації, це Христос зі мною, я не одна. І ви знаєте, настільки от в мене не було ніякої такої тривоги, не було якоїсь безпомочності, мені було от якось на душі тепло було. Я знов відключилася, і так от п'ять суток в мене було черепно-мозгова травма, перелом вивих четвертого шийного хребця і вісім переломів на ногах зі зміщеннями. Я не знала, яка зі мною ситуація, я до кінця не розуміла. Це вже пізніше мені це все розказували. Лікарі сказали, що в той же ж вечір дали в церкві знати, церква молилася. І що я хочу сказати, в цій ситуації, яка сталася, я зрозуміла, яка є важлива молитва церкви і яка вона є сильна. Це настільки вона може підтримувати, що діти Божі моляться, є, це є велика підтримка в будь-яких моментах в житті. В той же ж вечір приїхали просвітера наші в лікарню, в реанімацію. Їм сказали, що травми несумісні з життям. Ну, ви моліться, ми робимо то все можливе, але ви моліться. Ви знаєте, дуже сильно церква молилась. Мені як розказували, настільки молилась, да й це, ну, воно і не треба було і навіть і розказувати, я це відчувала. Тому що воно мені ті молитви, вони мене настільки тримали.
П'ять суток я лежала, мене ще не наважувались брати оперувати, тому що там із легенями почались проблеми. І сказали, що помру на операційному столі, тому що дуже важко, і два рази збирали консиліум. Ну, а я живу, Бог дає життя. Ну, і Бог розполагає серця, і знає, кого послати, і кому дати, і доручити ту операцію. І один з лікарів, який тільки приїхав від самого Єлізарова, він сам травматолог-ортопед, такий Микола Ігорович Наїдко, він все-таки вирішив взяти мене прооперувати. І забіжу трошки наперед, він ще перед цією операцією зайшов в одну палату до своєї такої старшої пацієнтки, вона така бабушка там в нього була православна, але дуже щира, я вже пізніше з нею познайомилась. Вона каже, він до мене прийшов і каже, ви знаєте, йду оперувати, молода дівчина. Каже, така тяжка, не знаю, чи жити буде. А я, каже, йому кажу, Микола Юрійович, я буду молитися за вас і за ту дівчину. Каже, молітеся. Він прийшов на цю операцію. В самій операційній працювали теж наші дівчата, віруючі, навіть, з яких я знала. Каже, було дуже багато лікарів, три анестезіолога, самих цих травматологів було багато, які слідкували за цим, за цим ходом цієї операції. Вісім годин тривала операція, але цей лікар сказав, ви знаєте, я роблю свою роботу, я її мушу робити, ну, це якби моє призвання, все, але я даю тільки два проценти на її життя. Коли вже після операції мене привезли в реанімацію, він теж підійшов, подивився, сам мені говорив, каже, я дивлюсь, ти лежиш, в тебе вже було поверхневе дихання, я зрозумів, що я більше тебе не побачу. Я, каже, з таким жалем пішов. Думаю, молода дівчина, шкода, і стільки роботи зробили. І він пішов, і через там деякий час мені поставили апарат штучного дихання. Але, ви знаєте, весь цей час церква молилася. Я шість суток була під тим апаратом без свідомості, і вже на шості сутки відкрила очі. Знаєте, було дуже добре. Я не бачила ні ангелів, там, ні голоса, ніякого не чула. Но я постійно була в такому білому яскравому світлі, ну, якого на землі я, я не знаю, з чим можна його порівняти, і мені було дуже добре. І коли я відкрила очі, білий потолок наді мною і труба від ліжка, такі в реанімації є. І думаю, я то на тому світі, але чого ж та труба наді мною, все не могла поняти. Що ж то таке? І тут стало так тяжко дихати, цей же ж апарат, він ще стоїть в мені. Поприбігали лікарі, все. Ну, я вже зрозуміла, що я на землі.
Вітають мене з поверненням, питаються, чи буду дихати сама. Я вже головою киваю, що так. Ну, але настільки був обезсилений організм, що не могла навіть руки підняти. Зняли з мене цей апарат, стало дуже тяжко дихати і так багато медикаментів приймала. В реанімації була майже місяць. Відношення було дуже хороше, але тримали молитви. Спала я дуже мало, того що постійні болі були. І хочу сказати, оці моменти, що саме підкреслити. Я була хрещена Духом Святим, і навіть ці моменти, коли я маленько спала тих дві годинки, може трошки більше, трошки менше, я навіть просиналася з молитвою на інших мовах. Я розуміла, що Дух Святий, Він ходатайствує за мене. Він мене тримав. Тримав Господь. У мене ніколи не було відчаю, у мене не було ніяких таких поганих думок, що приходили. Того, що я розуміла, до мене приходили дівчата, навіть які працювали, і казали, за тебе церква молиться. Ви не уявляєте, як це мене вдохновляло. Я ніколи не думала, що за мене так будуть молитися. Навіть раніше, коли за когось так молилися, думаю, цікаво, якби зі мною щось стало, що за мене б так молилися. Но за мене настільки молилися, і ці молитви мене, мене дійсно тримали. Я зрозуміла тоді, що я попала в сім'ю, я попала туди, де мене люблять, де мною цінують. А це важливо для нас кожного. Вже після реанімації, коли вже мене забрали в травматологію, вже до мене приходила молодь постійно. Мої батьки, мої рідні це все бачили. Мій брат, який був, ну, у нас рік різниця, він був такий трошки противник того всього, теж казав, куди ти там пішла. Але він побачив відношення, навіть і дівчата, мої подружки, з якими я вже жила в гуртожитку разом, вони навіть не відпустили мене додому. Сказали, ні, ми будемо її доглядати. Вони мене забрали в гуртожиток і там доглядали. Коли лікар приїхав в гуртожиток, він казав, я, я взагалі шокований в таких, ну, в таких гарних умовах, постіль накрухмалена, такий догляд, при тому, що дівчата працюють. Кожен день була молодь, приїжджали просвітера, настільки це була велика підтримка для мене. І в сусідньому гуртожитку жив мій брат зі своїм другом, вони теж до нас приходили, і в цьому я теж бачу Божий промисел, як Господь веде і як хоче от, спасати. Запросили брата з його другом на зібрання, вони були на зібранні, і одного разу вони теж прийшли на собрання і покаялися.
Пізніше покаялася цього брата мама. Моя мама покаялась, почала ходити на зібрання і каже, я дійсно побачила, що ці люди, настільки вони нам допомогли, що це не просто з ними Бог. Теж покаялася моя мама. Потім того друга покаявся брат з жінкою. І так я бачила дійсно, що Господь робить. Ще було пророче слово до мене, ще в лікарні. Приходили брати, і було так сказано, що я твій цілитель, і я, я стукаю до батьків твоїх, і буду стучати ще громче, ибо я назначив їх к покаянию. Я дійсно бачила руку Божу. Навіть був такий момент, в мене ноги були зі зміщенням, тобто права нога була дуже поломана, на бедрі був десятисантиметровий перелом, ну, скалистий, і нога була повернута, тобто праве коліно дивилося на ліву ногу. І треба було розвернути ту ногу так, при допомозі апарата цього, щоб все стало на місце. І коли цей лікар прийшов, вже зробив цю процедуру, ногу розвернув, зробили снімки, прибігає до мене з цими снімками і показує, каже, дивися, ця скалка стала на своє місце, там, де їй треба бути. Я кажу, Микола Ігорович, Господь благословив ваші руки. Він каже, слава Богу. Ну, я дійсно, я бачила навіть в цьому руку Божу. І коли він приїжджав ще в гуртожиток, то він казав, я, каже, дивуюся, що всі рани, всі переломи загоюються без всяких ускладнень. Настільки складні переломи, настільки все воно загоюється і нічого не прогниває, все настільки добре. І через півроку я вже пішла своїми ногами, без костилів. Дійсно, Господь поставив на ноги і зцілив, і показав свою милость. Бог дав служіння, я трошки займалася з дітками, з підростками в церкві. Потім дав мені Бог чоловіка, дав троє діток. Хоча дивуються, навіть запитують, а що ти сама родила? Сама дав Господь і сили, і родити самі. І далі Бог веде. Да, і трудності є, і порою нелегко буває, але проходимо з Божою милістю. Ще було, трошки ще так засвідчу за нашого меншого сина. Він народився, в нього була сильна алергія, і він задихався. Ну, як починався кашель чи бронхіт, він, в нього був обструктивний бронхіт, він задихався. Ми мусили викликати швидку, відповідні уколи колоти, щоб зняти цю задишку. І це постійно було дуже тяжко дивитися на нього. І одного разу вже ми жили в Шиплі, І так стало, що в нього знов почався цей приступ. Чоловік каже, знаєш що, стаємо молитися. Вже надоїло лікарі, це все. Скільки можна, у нас є Бог. Ми стали, помолилися, ми нікуди не дзвонили. І ви знаєте, на ранок дитина стала здорова. Слава Богу. І до цього часу він, в нього є простуди, так як, так, як і всі діти, десь щось. Но тих задишок вже немає. До цього часу Господь так нас повів. Дехто, може, каже, переросло. Я знаю, що не переросло, того що Бог його ісцелив. І я дякую Господу за всі його милості. Кожного з нас Господь веде. Нехай усіх Господь благословить. Я ще хочу такий розказати вірш. Він мені дуже подобається. Життя несходжена дорога. Ніхто кінця її не знає. На ній і смуток, і тривога, і радість іноді буває. Таким важким воно здається, багато труднощів та болю, не раз заплакати прийдеться під тягарем своєї долі. Не раз, немов пташині в клітці, не хочеш з долею змирятись, як риба та, що б'ється в сітці, не хочем з долею змирятись. На долю часто нарікаєм, що так безжалісна над нами, і часто душі опікаєм гіркими горя полинами. Не треба плакати, зітхати, про нас Отець Небесний дбає, і кожен день Він так багато своєї милості являє. Він потішає в наших болях, коли прийде до нас тривога, так, без Його святої волі не може статися нічого. Йому довіритися треба, а Він одних нас не залишить, а в славний день візьме до неба, де обійме нас і потішить. А це життя короткочасне, щоб в ньому Господа пізнали, і тільки в небі стане ясно, чому ми на землі страждали. Життя несходжена дорога, і хоч страждань на ній багато, але з надією на Бога його прожити треба свято. Слава Богу!